І всім привіт, друзі! Мене звати Dirter, і зі мною сьогодні хто?
Матвей.
Матвій і Саша.
Так,
Коротше, рецептик, рецептик, я придумав мемчик.
Рецептчик. Та сьогодні, друзі, в нас, як ви бачите, невеликий острів. Скарб піратів є. Ну, добре. Ви все поняли. Ну, це нова рубрика, та як ви поймете, друзі. Стой, стій, Сашо! Сашо. Не ламай, там і скарби. Все, коротше, друзі, ви ставте лайк.
Ну, а як получить?
Ви ставте подобайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Так, друзі, для начала би давай зробимо дерево та Саш, не лізь. Давай потім відкриємо. Давайте нарубимо дерев. Давайте так, Матвій копає.
О, це хороше дерево.
Давайте так, Матвій копає бамбук, ми дерево.
Давайте мені я верстак зроблю.
Я чего, блядь, не слышу? Что вы вдвоем одновременно бубните?
Бамбук добувай.
Да сейчас.
Матвій, якщо будеш про нас казати, що ми бубним, типа тобі,
То в нього щось.
з відосу вийдеш.
У мене просто стакан Никита хочет что-то сказать, и ты, то меня одновременно и ты кажеш, и Никита каже. Добре?
Коротше, я роблю вудку. Ми тут за кадром трохи павука прибили.
Добре.
Я зробив кайло.
Я хочу сделать собі
Я теж.
А що за скарб піратів?
очень много чого.
Друзі, тут на скарбі піратів командний блок, на якому, наверное, якась крута команда. Го поставимо нажимну плитку чи рычаг. Та спробуємо побачити, що це. Я ось зробив плиту.
Окей, я зараз добуду трохи каміннячка.
<gasps> Мені дали діамантовий меч. Станьте, станьте сюди. Ой, мені дали опять. На роздачу мечів, ідіть сюди на роздачу мечів. Вони всі. Не тикайте, будь ласка. Все, ось. Та ще в мене два меча. Ну і так.
Во!
Ай, мало хп, ти що? Ти знаєш, я ж краще тебе пихайся. Краще мене не трогай. Так, друзі, в мене опять ж.
Твоєму ти краще мене пехаєшся, я краще пехаюся. Матвій, можна з
Знаєш.
Ото йди, ото йди, ото йди.
тобою в шахту?
Бать, у нас ролик.
Так, добре. В нас немає їжі. Що нам потрібно?
Я щось дерев'яним кайлом копаю землю.
Друзі, дивіться.
В мене є вудка, можу наловити.
Дивитесь, там
Ви дайте мені каміння.
Там якась кам'яна фігня. Можна там добути кайло. Ой, ну камінь. Я туди полечу.
Нічого, я ловлю рибу.
О, а в Матвія вже кам'яна
Мені каменю дай.
Я тобі накопаю. Тут і кругляк є.
Матвій, поділишся каменем.
Тут і кругляк є. Добуваю
Так, у мене теж. Заметила, у нас есть очень много пшеницы будет.
Друзі.
У нас есть пшеница.
Друзі, там я щось активував, та воно дуже громко гуділо, перділо, я не знаю, як це назвати.
Хліб будемо робити.
Да, це понятно.
Вона такою.
Я ніж тебе дьорнув.
О, ви вже якийсь ларьок зробили. Друзі,
А якась то хата в нас є.
ідіть сюди на роздачу кам'яних ой, цих кайло. Роздача кам'яних кайлов. Всі сюди.
У мене є камінь. У мене є камінь. Ось.
В мене,
І кайло в нас є.
в мене є. А навіщо я тоді три крафтив? В мене відсталося шість булих, я думав, вас нема. Ну добре, буде запасною. Роблю так. Піч вже є. Добре. Верстак.
Ось так. Тепер в нас на верстаку є от штука.
І ферма є теж.
Тепер у нас є драбинки.
В мене немає їжі, в когось є їжа,
Драбинки.
У нас буде ферма.
будь ласка, мені дуже потрібно. В когось є їжа?
Ні, ні, я риби наловив, але одну з'їв, а іншу Матвію віддав.
А може ще порибачити?
Так.
Ну, я рибачу.
Бачу я зади тебе.
От би дощ пішов. Я зараз вообще вибаве буду робити.
В мене три голоди.
А вибаве, вибаве, вибаве.
У нас є пшениця.
В мене три голоди, я вже бігати не можу.
О, три Зараз я тобі пожарю. Я тобі
Щас Стій!
Що?
Та стій!
О!
Ой.
Смажена треска, о, кайф.
Я ж зараз ще пожарю.
Топчик. Я ще всі ХП восстановлю, друзі.
На ще.
Давайте сделаем дім. Нам нужен дім.
Ні, не ті.
А то ми вмрем.
Діма в нас ще нема, на жаль.
Ми помремо. Уїха.
Ні, потрібно просто дофіга всю жизнь рибачити та все, друзі.
У нас буде
Ви не поймете, потрібно просто дофіга раз рибачити та все. Вон, як Рестеп робить. Якщо б не павук, ми б не вижили.
лососик, перший лососик.
О, жар, мені дуже потрібно. В мене осталося 5,5 сердечок.
Перший лососик.
У мене 5,5 сердечок є їжа. Сердечок.
Я делаю.
В мене є їжа, в мене гнила плоть є. Смачна така.
Дай мені, будь ласка, мені дуже сильно потрібно.
А що?
А, раз так потрібно.
Хто тобі потрібен?
То я поповнив, я тобі голод поповнив.
Дякую.
У мене факел є.
Кому нужен алмазний меч?
Так, друзі, в нас
У мене три його.
мені не потрібно, то мої, я їх сам поклав. Зараз нам потрібні дошки. Дошки, дошки. Чи бамбук. Да скільки можна сюди падати?
У мене сім дошок.
Дякую.
Раз.
Да скільки їх тут?
Я ледь не здох.
Скажіть мені, скільки їх тут?
Я не знаю.
Скажіть мені.
У мене вже два різа, треба третє.
Я не знаю.
Та не ори.
Я не знаю.
Не ори, психичка.
Я зашу. Я його щас вб'ю.
Блін, підіймайся, підіймайся на острів. Ух, я піднявся.
Нет, забери мої нитки! Отдай мої нитки! Отдай мої нитки!
Що ти так психуєш?
Ресеп, подай мені!
Може його.
Отдай мої нитки! Я дві видали
Може Матвія вигнати з цього відео, він якось психує.
нитки! Ресеп, дай мені нитки.
Та блін, навіщо і... Добре. Давай, я тобі даю відразу вуд. Іди лови рибу, а я поки що добуду нам залізо.
Я ж сказав, я вибив із павука дві нитки, ти не подобрав.
Решив зробити пол в нашій хаті.
Та я тобі
Так, в нас є ідея рибалка. Матвій, є їжа.
під водою я.
Матвій, є їжа.
Рижа, какая рижа?
Дай їжу, будь ласка, їжу.
Добре.
О, дякую, дякую.
Ось.
Піду смажу.
Дякую, дякую.
Ось так. Ні, ні, ні. Табличку. Добре.
Я там залізо знайшов. Так далеко кидати, ти можеш не зреагувати, коли воно буде ловитись.
Та ні, все добре.
Блін, в мене ріл, нога заніміла. Прям заніміла вона в мене. Не знаю, як що.
Забрав мою рибу.
То?
Ти.
Ні, я взагалі то залив.
Кстати, у нас є пшениця.
Так, друзі, зараз я хочу ось тут десь побудувати із цих бамбукових дошок побудувати, ну, якийсь для.
Ні.
Ну, плодик для цих рибаків.
Що?
Починаю.
Ти наклалась?
Коротше, друзі, мені сказав рецепт, що він побудує плот, тому що ми граємо на Онхесі. Кстати, IP на цього сервера буде в описі. Версію ви бачите у себе на екрані. Він там побудував дуже крутий плот, та він сказав, щоб я йому віддав 5 дошок. Ну, ай! Ти що? 3 хп.
Ай, ай! Ти що дошки забрав? Дошка дай.
Не деріться.
Дошка дай.
Не деріться.
Що ще було?
Добре.
Дошка. Що, дошка? О, зате в мене є те, що ви думаєте, що це було безкорисно.
Ці рецепт. Рецепт. Рецепт, а ти можеш мені допомогти?
І ще мені.
Я ось зараз всі риси складу в сундук. Будь ласка, восстанови мені голод.
Добре.
Дякую.
А навіщо ти реси склав? В нас тут цей зберігання інвентарю стоїть.
А, так. Ну так в тебе ж вроде би.
У нас все добре.
Ну добре. Я вже і забув, що я його ставив.
Все, тепер давай.
Привіт.
Куди плити?
Вперед.
Го я буду за тобою.
Тільки вперед. Та туди, ти.
До побачення.
В тісному світі. Жалко, що в нас. Я можу сюди зайти. Я тут.
Як? Як? Як ти це зробив? Як ти?
Я теж. Я те.
Я наполовину зайшов.
Все, ми тут. Я теж.
<laughs>
Нет!
Там три крипера і один з них на нас.
Да что взорвал?
Так, друзі, я надіюсь, вам сподобалося.
Там твій.
Друзі, я надіюсь, вам сподобалося це відео. Якщо це так, то, будь ласка, підставте вподобайки,
Я еду на машине.
підписуйтесь на канал. З вами був я, Dirter.
Я не иду. Да помоги! Если уеду, я не пойми где.
Upливаємо! Випливаємо і всім пока, друзі!
Нет!
Все, всім.